Давайте ще раз подивимося голи. Я би хотів, щоб ви її розібрали трошки з тренерської точки зору, так би мовити, Сергій Вікторович більше. Тому що ми так ну, пролетіли цей. Давайте подивимося. От перший гол, який забив Чорноморець, де, помилили, де помилилися футболісти Дніпра і теж відзначав Максим, що чотири футболісти, ну, Чорноморця йдуть в контратаку, йдуть в контратаку. Левий, левий защитник в первую очередь провалився. Стринич? Да. З його фланга була подача, посмотрите, з в центрополя біжить. Ну і там не встиг накрыть Лучкевича. Вроде правильно лінію держит. Вроде пошел накривати, но там здорово пробив, м'яч попав між как бы, ну, исполнение было хорошее. Но тренер, видите, не успел вернуться в свою зону. Ну, мне кажется, это гол атакующей команды. То есть сделали все по, все по правилам. Ну, провал небольшой был левой зоны обороны, но развернули лицом своим воротам защитников. Прострел хороший и завершение идеальное. То есть, вроде бы защитники все делали по ситуации правильно, но исполнили на 5 баллов. Гол Дніпра. Вот тут це Максиме, все-таки вам, якщо коноплянці дати розігнатися, бачите, тут і и і Калініч, так само достатньо багато футболістів отдать. Знову ж таки, гол атакуючий команда. Да, але Женя любить з мячом бігати. Ми знаємо, що без, без, мяча, не біга, без мяча не, не, не любить бігати. Ось йому вот дали пространство, дали пробіжатися. Він посмотрел і, як кажуть, в майку віддав. Тобто, два чоловіка в штрафній площі, він віддав в майку. А, а у от... мене питання, дивіться, что Знову... футболісти морсы тримають зону. Чи вони не персонально в штрафному майданчику? Персонально, Ну, смотри, я бы, я бы сказал, что здесь все-таки неожиданность ротань. Я бы отметил, ротаняк фактически опорный полузащитник оказался на месте центрального нападающего, хотя Днепр играет двумя нападающими. И Ротаня оказался на позиции второго нападающая. Это получилось, я так думаю, неожиданно для защитника в Ну тут я бы не сказал, что в цьому матче вони виходили з ума нападниками: був Калинич, а потім же. Ну, шахов же грає, Ну, шаху все равно глибше трошки грав. Ну, Давайте, розберемо цей момент. Давайте розберемо цей момент, для того, чтобы зрозуміти, що тут було і що тут не було. Наскільки нам показує повтор. Подивіться: Калінич тут. Ну тут мне просто дается, чтобы кто-то намагался бутылоц якось... ну, и любимый мяч. С другой стороны, камеру надо посмотреть. Из-за ворот там есть. Вот, сейчас, вот смотрите, вот момент. Буде. Давайте. Вот смотрите, вот руки, видите его. Ну, чуть руки положил, да. Но... То -то, ну, вытолк... то, В принципе, с вами. Вот отсюда смотрите, вот, пожалуйста. Вот смотрите. Да. І, і тут, в принципе, ну, був п'ятий арбітр, Я думаю, що цілком можливо, що він міг би тут зафіксувати. Чи, Ну, ну трудовой. Максим... Наши арбитры все, что угодно. Да и вообще любые арбитры могут все, что угодно. Мог свистнуть, никто бы ему слова не сказал. Руки положил. Но мне кажется, такі, вот такие моменты нужно трактовать.